Понад мільярд з бюджетів на сім'ю чиновниці Тернопільської обласної військової адміністрації або чому не звільнять Ольгу Ярмоленко, начальника департаменту охорони здоров'я Тернопільської обласної військової адміністрації, цинізм і безкарність якої зашкалює.
Поки в Києві на всю Україну і світ триває скандал зі схемами на сотні мільйонів за участі центральної влади, в цей час на Тернопільщині вже давно пішли далі і реалізовують схеми на мільярди, але це нікого чомусь не цікавить. Тому київській владі треба ще поїхати на Тернопільщину і повчитись, як організовувати договірні відносини.
Рекомендуємо звернути на це увагу і додивитись це відео до кінця, якщо ви хочете знати, куди в час війни йдуть бюджетні кошти та ваші податки замість допомоги З С У, та чому під час ударів по Тернополю ми не маємо ефективних засобів захисту, оскільки в час війни благоустрій території та ремонти важливіші за захист тернополян, а медицину області, яку в час війни потрібно берегти, віддали на поталу чиновниці, яка погрузла в корупційних скандалах, поки чоловік стає чудомільярдером на підрядах влади. Так, Ярмоленко Ольга Маркіянівна сьогодні є начальником департаменту охорони здоров'я Тернопільської обласної військової адміністрації, яка постійно фігурує в багатьох гучних скандалах. Одним із таких скандалів було продовження новопризначеним головою облдержадміністрації В'ячеславом Негодою контракту з Ольгою Ярмоленко. Варто зазначити, що очільниця медицини, яка толком ніколи не працювала медиком, а одразу попала на керівні посади, вже пенсійного віку, але контракт з нею був продовжений до кінця цього року. Тоді видання ряснили заголовками «Корупційні зв'язки на Тернопільщині», «Негода продовжує контракт із Ярмоленко», а також «Пенсіонери та колишні партійні функціонери осідлали Тернопільщину». У статтях зазначалося, що вітчизняні реформи не встигають набирати обертів, адже корупційні зв'язки, здається, міцно закріпились у найвищих ешелонах влади. Але справжнім шоком стало продовження контракту з Ольгою Ярмоленко, директоркою Департаменту охорони здоров'я Тернопільської обласної військової адміністрації, яка постійно фігурує в багатьох гучних скандалах. Також серед найгучніших стали скандали. Корупційний скандал з фіктивною, як тоді писали, інвалідністю для сина. У листопаді дві тисячі двадцять четвертого року стало відомо, що Ольга Ярмоленко забезпечила своєму сину фіктивну другу групу інвалідності, щоб звільнити його з військової служби. Це рішення обурило суспільство, адже в час війни кожен має нести свою відповідальність. Тоді журналісти зазначали, що цинізм і безкарність топ-чиновників Тернопільщини породжують все нові і нові скандали, оскільки чиновниця Ольга Ярмоленко організувала, по словах журналістів, фальшиву інвалідність для сина, щоб уникнути армії. Тут варто також додати, що попри те, що син Ольги Ярмоленко, Ярмоленко Дмитро Олександрович, має інвалідність і по різній інформації виїхав та перебуває за кордоном, ймовірно, у Швейцарії, йому це не завадило відкрити товариство з обмеженою відповідальністю «Оборонні системи України», щоб заробляти на оборонних замовленнях в час війни. Ось так, як кажуть, кому війна, а кому мати рідна. Також скандал з реорганізацією фізкультурного диспансеру. Керівниця ініціювала закриття диспансеру, аргументуючи його збитковістю, але громадськість побоюється, що це рішення негативно вплине на спортсменів і людей, які потребують специфічного лікування. Журналісти били на сполох про медики без зарплати та про скандал навколо лікарсько-фізкультурного диспансеру. Скандал з конфліктом з обласною дитячою лікарнею. Ольга Ярмоленко тоді брала участь у спробах передати частину приміщень лікарні іншим структурам, що викликало протест медперсоналу та батьків маленьких пацієнтів. Тоді журналісти писали, що у Тернополі назріває новий скандал за землю обласної дитячої лікарні на три мільйони доларів.
Окрім того, скандал довкола фактичної ліквідації Тернопільського обласного перинатального центру «Мати і дитина», який через Ольгу Ярмоленко хотіли ліквідувати і приєднати до обласної лікарні, оскільки вона давно конфліктує з його керівником і собі приглядала цю посаду на майбутнє. Тоді медики виходили на протест, під час якого відкритим текстом посилали очільницю медицини області вслід за російським кораблем. Журналісти тоді публікували, що у Тернополі протестують працівники перинатального центру «Мати і дитина», а також про те, що скандал не вщухає, нардепи та комісія облради виступили проти реорганізації пологового в Тернополі.
Також пані Ярмоленко потрапила в скандал, коли робила спроби саботувати передачу архівів від МСЕК до лікарень після корупційних скандалів в МСЕК. Журналісти вказували в заголовках статей, що Ярмоленко саботувала передачу архівів від МСЕК до лікарень, робить крайнім Банадигу. Та прислали прибиральниць. Після публікації «Політерно» Ярмоленко почала забирати архіви з МСЕК. Окрім того, Ольга Ярмоленко потрапляла в скандали з корупційними схемами в медичній галузі. Її звинувачують у покриванні незаконних дій і непрозорому розподілі коштів у сфері охорони здоров'я. Так, в одній з публікацій зазначалося, що Тернопільщина вже давно перетворилася в корупційну клоаку. Зокрема, в статті писали, що підозрювані в хабарництві топ-чиновники на Тернопільщині не тільки уникають покарання, а й повертаються на свою роботу, їм виплачують ще й кошти. Так журналісти зазначили. От і черговий зашквар. Підозрюваний в хабарництві Володимир Шкробот повернувся на роботу генерального директора ка ен пе Тернопільська обласна клінічна психоневрологічна лікарня. Керівництво області не заперечує. Обвинувальний акт щодо Шкробота вже передано до суду. Однак ані директорка Департаменту охорони здоров'я Тернопільської О Д А Ольга Ярмоленко, ані голова Тернопільської обласної ради не виявили публічного спротиву його поверненню. В іншій статті тоді зазначалося, що тотальна корупція у Тернополі як впливова посадовиця використала службове становище для власної вигоди. В статті йшлося про міжнародні відрядження за державний кошт, так журналісти зазначили, що паралельно з цими скандалами з'ясувалося, що Ольга Ярмоленко регулярно їздить у відрядження до Швейцарії. Про це повідомив сайт «Політерно». Справжньою метою цих поїздок є відвідування її доньки, яка проживає там. Використання державних коштів для особистих цілей – ще одна грань корупції, яка охопила діяльність чиновниці. А також директорку Департаменту охорони здоров'я Тернопільської О В А Ольгу Ярмоленко звинувачували у кричущій непрофесійності, яка призводить до знищення медицини області і каліцтва людей. Зокрема, в публікації з назвою «Препарат був нестерильний. Нові подробиці у справі пацієнтів, які втратили зір після ін'єкції в очі», що стосувалось масового каліцтва людей внаслідок введення неякісного препарату в очі, через що люди посліпли. Йшлося про те, що на момент уколу батька не було ніяких документів, підтверджуючих цього препарату. Батько прийшов, він не знав ні назви, ні діючої речовини, нічого. Ніякого документа не отримав. Це те, що надалі насторожило нас, розповів Олег Мамчур. Також Ольга Ярмоленко вибачалася перед тернополянами, які не змогли здати кров, оскільки вона не змогла належно організувати процес. Натомість в час війни кров нашим пораненим захисникам вкрай потрібна. Особливої уваги заслуговує скандал за участі керівництва Департаменту охорони здоров'я Тернопільської О В А в особі Ольги Ярмоленко за результатами проведеної ревізії управлінням Західного офісу Держаудитслужби в Тернопільській області. Так, відповідно до акту ревізії окремих питань бази спеціального медичного постачання від двадцять третього лютого дві тисячі двадцять третього року було встановлено, що внаслідок нерозподілу Департаментом охорони здоров'я Тернопільської обласної державної адміністрації по медичних закладах лікарських препаратів було завдано шкоди на суму дванадцять мільйонів сорок чотири тисячі гривень, оскільки це привело до непридатності лікарських препаратів. При цьому варто зазначити, що наша держава знаходиться у стані війни, де ліки є вкрай необхідними.
Окрім того, висновками ревізії було встановлено, що внаслідок недотримання законодавства з обігу наркотичних засобів, психотропних речовин та прекурсорів Департаментом охорони здоров'я, який очолює Ольга Ярмоленко, та спецмедбазою, при відсутності ліцензії на наркотичні засоби, незаконно було отримано, зберігалось та було незаконно розподілено та було відпущено шість тисяч дев'ятсот таблеток медичних препаратів трамадол та трамадол з парацетамолом. В акті вказано, що тодішній керівник бази спецмедпостачання Андрій Зот неодноразово вказував на порушення директорці Департаменту охорони здоров'я Тернопільської О В А Ользі Ярмоленко в усній та письмовій формі. Однак керівництвом департаменту, якому все було відомо, попри відсутність ліцензії на наркотики, тоді були надані злочинні вказівки прийняти препарат трамадол та зберігати на складі до подальшої видачі. Далі, у відповідності до наказу департаменту від нуль шостого нуль шостого дві тисячі двадцять другого року було видано зазначені наркотичні препарати без будь-яких ліцензій. А тому, чомусь навіть попри висновки ревізії, зафіксовані в вищевказаному акті ревізії, перевірка Департаменту охорони здоров'я під керівництвом Ольги Ярмоленко досі не проведена. Відповідальності за вчинені порушення, що завдали шкоди в особливо великих розмірах, вона чомусь уникла. Правоохоронні органи чомусь по даному факту належного розслідування до сьогодні не провели і не оприлюднили. Попри цю величезну кількість порушень і звинувачень, контракт із Ольгою Ярмоленко був тоді продовжений, та вона отримала від В'ячеслава Негоди неабияку підтримку. Тоді журналісти писали: продовження контракту, приїзд міністра та політичні інтриги, що відбувається в Тернопільській О В А. Це виглядало як ще один крок до укріплення корупційної мережі, яка може приносити значні кошти за рахунок використання своїх посад для власних інтересів. Тепер кажуть, що вона, як їй заманеться, ходить на роботу, тому працівники Департаменту охорони здоров'я Тернопільської О В А часто змушені залишатися і працювати допізна після робочого часу і розсилати вказівки очільниці і листи департаменту після того, як закінчився робочий день. Однак сьогодні наближається кінець дві тисячі двадцять п'ятого року, і в неї знову закінчується контракт. Але ходять чутки, що вона знову порішала собі продовження контракту на жирній посаді. По іншій версії, вона сьогодні різними шляхами намагається усунути з посади керівника Тернопільського обласного протитуберкульозного диспансеру Рудика Вадима Дмитровича, оскільки хоче зайняти його місце у випадку непродовження контракту. А ще по іншій версії, вона на крайній випадок планує піти заступником до Бліхаря Василя Євгеновича, керівника Тернопільської обласної клінічної лікарні. А тому ми вирішили розібратись, то чому її ніяк не можуть звільнити, та вона уникає відповідальності за численні корупційні скандали та порушення. Відповідь на це запитання криється в її чоловікові і зв'язках із очільниками Тернопільщини. Так, знайомтесь, чоловік Ольги Ярмоленко є на диво успішний підприємець Олександр Григорович Ярмоленко. Вочевидь, його успішність тісно пов'язана із посадою дружини та її можливостями на посаді очільниці департаменту Тернопільської обласної військової адміністрації. Відповідно до реєстрів, Олександр Ярмоленко є власником товариства з обмеженою відповідальністю «Авакспроф», з яким не менш успішно Тернопільська обласна державна адміністрація, Тернопільська міська рада і не тільки щороку укладають багатомільйонні придряди. Посилання на відповідні реєстри додається. Так, в час, коли на фронт потрібна кожна копійочка і всі громадяни України останні віддають і донатять на війну, відповідно до інформації з реєстрів минулого року, в дві тисячі двадцять четвертому році, товариство «Авакспроф» уклало договорів, вдумайтесь, на понад один мільярд сто десять мільйонів гривень. Цього року, в дві тисячі двадцять п'ятому році, хоча рік ще не закінчився, але договорів уже наукладали вже на понад шістсот вісім мільйонів п'ятсот сорок тисяч гривень. Неважко здогадатись, хто серед основних замовників та чому влада так щиро засипає коштами в час війни чоловіка Ольги Ярмоленко.
Так, тільки управління капітального будівництва Тернопільської обласної державної адміністрації наукладало договорів на суму понад п'ятсот двадцять два мільйони сто дев'яносто чотири тисячі гривень. При цьому варто зазначити, що управління охорони здоров'я Тернопільської О Д А, яке очолює Ольга Ярмоленко, нерідко перекидало кошти на управління капітального будівництва Тернопільської обласної державної адміністрації, що підтверджується багаточисельними договорами. Тому й не дивно, що такі підряди в чоловіка. Окрім того, служба автомобільних доріг у Тернопільській області уклала договорів на суму понад триста сорок шість мільйонів дев'ятсот сімдесят три тисячі гривень.
Також не відстає і Тернопільська міська рада на чолі з мером Тернополя Сергієм Надалом, під керівництвом якого Ольга Ярмоленко довгі роки працювала заступником начальника управління охорони здоров'я Тернопільської міської ради. В статті з назвою «Обласне управління охорони здоров'я очолить Ольга Ярмоленко» зазначено, що на посаду керівника обласної медицини Ольга Ярмоленко перейшла одразу з посади заступника начальника міського управління охорони здоров'я. Тому неважко здогадатись, чому Тернопільська міська рада і її підрозділи так безцеремонно віддають сотні мільйонів гривень тернополян в час війни сім'ї Ольги та Олександра Ярмоленків. Так, управління житлово-комунального господарства, благоустрою та екології Тернопільської міської ради уклало договорів з ТОВ «Авакспроф» на суму понад двісті п'ятдесят чотири мільйони вісімсот сімнадцять тисяч гривень, а ка пе підприємство матеріально-технічного забезпечення Тернопільської міської ради на суму понад двадцять один мільйон шістсот шістнадцять тисяч гривень. Також Ольга Ярмоленко є діючим депутатом Тернопільської обласної ради від партії «Довіра», яка входить в коаліцію депутатів, яка є владою в облраді, а тому і не дивно, що попри те, що керівництво Тернопільської обласної ради постійно жаліється на недостатність коштів для фінансування обласних структур, в цей же час ка пе «Тернопількомунінвест» уклало договорів з ТОВ «Авакспроф» на суму понад дев'яносто п'ять мільйонів двісті дві тисячі гривень. Не відстало і акціонерне товариство «Тернопільобленерго», де є частка державної власності, попри те, що йдуть постійні відключення світла, договорів наукладало на понад вісімнадцять мільйонів п'ятсот двадцять одну тисячу гривень. Враховуючи таку велику любов влади до Ольги Ярмоленко, з якою, попри корупційні скандали, продовжують контракт, та до її чоловіка Олександра Ярмоленка, ймовірно, за їх рекомендаціями ТОВ «Авакспроф» також укладали багатомільйонні договори і місцеві селищні ради та їх підрозділи, бо, так би мовити, друзів у верхах влади, з якими діляться, слово замовили за них, а так відділу освіту виконавчого комітету Великогаївської сільської ради, попри те, що в цій громаді є своє комунальне підприємство з благоустрою, в час війни наукладав договорів з ТОВ «Авакспроф» на суму понад шістдесят чотири мільйона вісімсот шістдесят тисяч гривень, а ка пе «Вільховець» Трибухівської сільської ради на суму понад двадцять дев'ять мільйонів триста вісімдесят п'ять тисяч гривень. Оце в нас сільські ради багаті, бо можуть собі в час війни дозволити. Окрім того, ТОВ «Авакспроф», що підконтрольне Олександру Ярмоленку, також наукладали багатомільйонні договори за межами Тернопільської області, бо, як кажуть, любов до грошей вона всюди судня, так само, як і рекомендації влади. Так, служба автомобільних доріг у Львівській області уклала договорів на суму понад двісті дев'ять мільйонів дев'ятсот вісімдесят чотири тисячі гривень. Міське ка пе «Житловик» Мостиської міської ради Львівської області на понад двадцять один мільйон сімсот дванадцять тисяч гривень. Натомість в цей час Ольга Ярмоленко сміло заявляла, коли піарилась на сайтах на замовлення під час інтерв'ю: «Політика – це не бізнес, а можливість своєю працею дбати про інших». Ольга Ярмоленко. Однак на практиці виявляється з точністю до навпаки, що політика для Ольги Ярмоленко – це бізнес та можливість дбати про свою сім'ю за рахунок інших.
Сам Олександр Григорович Ярмоленко ліпить з себе підприємця, волонтера, псевдоагента НАБУ, який передав хабар екс-голові Тернопільської обласної ради Михайлу Головку в сумі шістсот дванадцять тисяч гривень, які він приніс йому під дім, що є смішною сумою порівняно з договорами на майже два мільярди гривень, які він уклав на підрядах з владою.
Натомість постає просте і логічне запитання: а чому Олександру Ярмоленку вдалося так легко передати хабар екс-голові Тернопільської обласної ради, і той не побоявся і сам особисто його взяв та поклав на заднє сидіння автомобіля біля свого дому? Не тому, часом, що Олександр Ярмоленко постійно крутиться в кабінетах влади і був довгі роки в корупційній схемі по відмиванню багатомільйонних бюджетних коштів, через що йому довіряли і так легко брали відкати, не боячись. І часом не через це його дружину призначали одразу на керівні посади у владі, зокрема директором департаменту охорони здоров'я Тернопільської обласної військової адміністрації, та пропхали депутатом Тернопільської обласної ради. І часом не через це так структурні підрозділи та підприємства Тернопільської обласної адміністрації та Тернопільської обласної ради та інші державні структури так щедро засипають сім'ю Ярмоленків договорами на майже два мільярди. Так може тому з Ольгою Ярмоленко продовжують контракт на посаді очільниці вкрай важливого під час війни департаменту охорони здоров'я Тернопільської О В А попри гучні скандали? Відповідь на ці запитання напрошується сама собою. На підтвердження висунутих версій варто вказати і про ряд відкритих кримінальних справ. Так, у ухвалі від одинадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого по справі шістсот сім вісімнадцять вісімдесят три двадцять п'ять Тернопільський міськрайонний суд Тернопільської області вказано про підробку документів та злочинне заволодіння значними коштами під час виконання робіт ТОВ «Авакспроф» на будівництві водної арени Тернопіль на березі Тернопільського ставу, де співфінансування відбувалось з різних бюджетів, оскільки виявлено факти розкрадання бюджетних коштів зі сторони посадових осіб Тернопільської обласної державної адміністрації в особі колишнього голови обласної адміністрації, який спільно із колишнім першим заступником голови обласної адміністрації за допомогою підконтрольного департаменту капітального будівництва Тернопільської О В А залучили до виконання робіт по об'єкті будівництво гідротехнічних споруд веслувального каналу, центру веслування та водних видів спорту з інфраструктурою «Водна арена Тернопіль» у місті Тернополі та на території Тернопільського району підконтрольного суб'єкта господарської діяльності ТОВ «Авакспроф» з метою надання переваги під час проведення тендерних закупівель. Встановлено, що між Департаментом капітального будівництва Тернопільської О В А та ТОВ «Авакспроф» укладено ряд договорів на виконання робіт. Загальна сума договорів – дев'яносто шість мільйонів гривень. Кошти по вищевказаних договорах перераховані на розрахункові рахунки ТОВ «Авакспроф» в повному обсязі. Крім цього, встановлено, що керівник Департаменту капітального будівництва ТОВ Тернопільської О В А залучив до злочинної схеми інженера технічного нагляду Департаменту капітального будівництва Тернопільської О В А з метою безперешкодного підписання актів виконаних робіт форми К Б два В із недостовірними відомостями в частині завищення об'ємів виконаних робіт. У ході проведення аналізу документації та візуального огляду встановлено завищення об'ємів виконаних робіт майже по усіх видах робіт. Гідротехнічні споруди веслувального каналу Центру веслування та водних видів спорту з інфраструктурою «Водна арена Тернопіль» у місті Тернополі та на території Тернопільського району мають явні ознаки неякісного виконання будівельних робіт, прорахунки у проектно-кошторисній документації, нестачі основних засобів, обладнання та матеріалів.
Також ТОВ «Авакспроф» Олександра Ярмоленка прославилось кримінальними справами і за межами Тернопільської області. Відповідно до ухвали від нуль першого нуль сьомого дві тисячі двадцять п'ятого року по справі шістсот вісімдесят шість дріб п'ятнадцять чотириста дванадцять двадцять п'ять Хмельницького міськрайонного суду Хмельницької області вказано про розтрату та привласнення значних бюджетних коштів, виділених на проведення капітальних та поточних ремонтів шляхом підписання фіктивних актів виконаних робіт та завищення обсягів та вартості витрачених матеріалів, а також фіктивних накладних на матеріали, в результаті чого державним інтересам спричинено матеріальної шкоди у вчиненні в умовах воєнного стану. Так, в ході виконання доручень слідчого встановлено, що на протязі дві тисячі двадцять четвертого року посадові особи Департаменту житлово-комунального господарства Кам'янець-Подільської міської ради за попередньою змовою із посадовими особами ТОВ «Авакс-Проф» розтратили та привласнили бюджетні кошти, виділені на проведення капітальних та поточних ремонтів, шляхом підписання фіктивних актів виконаних робіт та завищення обсягів та вартості витрачених матеріалів, а також фіктивних накладних на матеріали, в результаті чого державним інтересам спричинено величезну матеріальну шкоду, вчинену в умовах воєнного стану. Натомість є інформація з власних джерел про те, що в Олександра Ярмоленко ще з служби в армії залишились друзі, які працюють в правоохоронних органах на високих посадах, які покривають та сприяють його діяльності, та саме тому правоохоронні органи ніяк не можуть до нього дотягнутись попри ряд відкритих кримінальних справ. Враховуючи все вище викладене, стає очевидним, що саме тому сьогодні не звільняють Ольгу Маркіянівну Ярмоленко, начальника департаменту охорони здоров'я Тернопільської обласної військової адміністрації, цинізм і безкарність якої зашкалює, та її покривають, оскільки вони, як видно з наведеного, з нею пов'язані корупційними зв'язками і не тільки. Натомість медицина області через бездарність і некомпетентність залишається в занедбаному стані, та понад мільярд коштів з бюджетів Тернопільської області йде на сім'ю чиновниці Тернопільської обласної військової адміністрації замість того, щоб витрачати на захист тернополян від кривавих атак Росії. Тому вчіться, поки вони ще при владі біля корита.
Підпишіться на тернопільські дописи, щоб бути в курсі актуальних новин, скандалів, розслідувань, а також позитиву. Приєднуйтесь, не пошкодуєте. Дякуємо.